Whether you've tasted it.
Ви куштували їх? Вони, мабуть, смакуватимуть по-іншому, бо нині ми робимо речі геть інакше.
Звісно, зараз усі люблять поспішати.
З усмішкою і жартами Єлизавета ІІ обговорювала рецепт страви. Її подавали на коронації. Монархині тоді було 25. А от Анджелі Вуд, яка й допомагала створити рецепт цих тарталеток, лише 19. Суміш курятини, карі та абрикосів, Coronation Chicken або ж коронаційне курча так припала до душі британцям, що страва стала в Україні класичною. Це перше публічне приймання, яке Єлизавета ІІ відвідала із жовтня, і перший ювілей правління без її чоловіка. У блакитній сукні з двома подарованими герцогом Единбурзьким платиновими брошками вона відзначала платиновий ювілей. Королева була люб'язна з підданими і багато жартувала, зокрема через святковий торт, на якому написали привітання, але розвернули так, щоби зручно було фотографувати пресі.
Мені сказали, що він має бути догори дригом для преси.
О, вони його бачать. Я не проти, мені все одно. Думаю, що, мабуть, теж зможу прочитати це догори дригом.
Під сміх підданих монархиня таки надрізала торт.
Хтось інший зможе завершити це.
Про неї говорять як про клей, який тримає країну разом. 85% британців, свідчить опитування, ніколи і не знали іншого монарха, а у своїй королеві знайшли багато визначних рис, каже оглядач.
У випадку Єлизавети II це обов'язок, серйозність, почуття власної гідності, але і почуття гумору. Знаєте, вона була колись на засіданні таємної ради з урядом, і в когось задзвонив телефон. І ця людина зніяковіла та вимкнула його. А вона каже: "О Боже, сподіваюся, це був не хтось важливий".
Привітання британська монархиня приймала кілька днів поспіль від трьох з 14 прем'єр-міністрів, які змінилися за час її правління, від глав держав і від багатьох людей як з Британії, так і з інших країн. Її 70 років на престолі – це рекорд для Британії. Єлизавета II могла б перевершити і світовий рекорд, який встановив французький король Людовик XIV. Він пробув на троні 72 роки, став королем ще дворічною дитиною.
Думаю, у неї є ще кілька років, і вона переможе французького Людовика XIV. Гадаю, багато в чому це заслуга сучасної медицини. Але, на мою думку, також і те, що вона здорова жінка, яка дбала про себе, донедавна їздила верхи, і жінка, яка настільки вірить у те, що має робити, що лишається на посту, і про регентство не може бути й мови.
Єлизавета II до свого ювілею на престолі зробила несподівану заяву, яка стосується її невістки. Каміла Паркер Боулс, каже монархиня, має отримати титул королеви-консорта, коли її чоловік Чарльз таки успадкує трон. Друга дружина її сина, про нелюбов Єлизавети II, до якої свого часу писали багато таблоїдів, гідна такого титулу, запевняла монархиня. Королева Британії закликала підданих згодом підтримати і свого сина, і його дружину, які надалі служитимуть країні.
А ти звідки? Я знаю, що ти хочеш.
Цілу низку урочистостей Україні проведуть на початку червня. Тоді на пишне святкування збереться уся її велика родина з дітьми, онуками та правнуками. Грандіозний парад, концерти та святкові вечірки. 70 років на престолі гуляли усією країною аж 4 дні. Спеціально для британців їх тоді зробили вихідними. Оксана Ткаченко, Катерина Федорченко, ТСН 1+1.